Всім привіт! І всім привіт! Мене звати Gosza, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо знімати е, відео. Думаю, вам це відео сподобається. Це буде відео зв'язане французькі солодощі челендж. Вам предыдущее відео з італійськими солодощами вам дуже сподобалось. Тому я перейменував серію і буду робити французькі солодощі. Ну, сьогодні французькі. Подивимось, якщо вам цей формат сподобається, буду робити далі. Е, Подивимося на вашу реакцію, що у нас тут буде. Я навіть не знаю, з чого почати. Ну, давайте почнемо. Є тут таке прикольне печиво, мабуть, ви цього не бачите. Отакі печеньки класні. Оце дуже прикольно виглядає. Типа таке шоколадне, воно дуже схоже, ну така, як сказати, така шоколадна вкусна штука. Зараз спробуємо, покажу вам, що це таке. Естественно, відкриваємо. Так, воно розділено, а ні. А, так, воно розділено. Тут дві упаковки всередині. Я не знаю, скільки тут штук, але воно, мабуть, дуже вкусне. Ось таке, воно буде таке. Вони тут по шість штук кожен. Дивіться, яка тут у нас печенька. Одна цей начинка, а друга така шоколадна. Ну що? Ну, пахне молочною, тому пробуємо. М. Це дуже вкусна печенька. М. Мгм. Мгм. Дуже смачна. Шоколадна. Овсяна просто супер. Мені це вообще. М. Добре. З печеньем закінчили. З печивом закінчила. Мені би щось попити. У мене є два сока французьких. Перший називається мультифрукт. Тут є у нас абрикоса, манго, банан, слива, апельсина. Думаю, вкусно буде. Ось стакан. Спробуємо мультифрукт.
М. Це дуже вкусно, дуже, можна сказати, як якісь такі е, ці е, коктейлі, смузі такі вкусні. А тепер пробуємо обичний сок. Е, тут одні яблука, тут червоне яблуко і зелене яблуко. По кольору він як яблучний. Ну, це той же самий сок, що і як у всіх такі обичні, можна сказати, трохи був. Обичний сок. Так, я не знаю, з чого далі почати, бо соком ми закінчили, печиво закінчили. Давайте перейдемо к цьому. Це такі, можна сказати, муси, але вони необичні, вони тут з різними вкусами. Тому, е, да, їх тут по чотири штуки. Хіба, я не знаю. Хіба так, по чотири штуки. А ні, їх навіть три. Їх три штуки. А ні, та, чотири, чотири. Боже, не бачу одного. Дивіться, це дуже маленьке. Вона дуже маленьке. Добре, будемо пробувати одну. Так. Пробуємо одну. Це у нас буде. Пробуємо одну. Ммм. Ні, вкусна пюреха, навіть добре. Ні, це дуже вкусно навіть. Ні, вкусна пюреха. А тепер цю пюреху. Це бананова з яблуком. Це банан з яблуком. І я думаю, він дуже смачний. О, такий же самий, тільки жовтий. Бо банан. М, Вона густа дуже. М. Оця жовта пюреха, вона смачніша, ніж ця. Але вони всі добрі. Тому, да. Вони такі дуже вкусні. Ні, навіть вони такі вау. Просто вау. Не знаю, як вам це сказати, але ну, мені такі пюре зайде. Вона дуже. Ну. А в мене питання. А, вони різні. Тут всередині вони різні. Ні, в цьому вони різні. Вони різні. А це що у нас? Тут два вкуси, тут червоний і оранжевий. Ні, я думаю, це однаково. Ні. Думаю, це однаково. Так. Ну все, пюреха ще. М.
З пюрешками закінчили. Переходимо на самі прикольні навіть солодощі. Це, це якісь кекси, якісь мафіни, я не знаю, що це. Якісь мафіни. Давайте подивимось. Може, вдасться у мене це перевести. Я не знаю. Може, як чіпси відкрити чи що? Ні, це не це. Може, з іншої сторони? Ні, вона хіба цей, вона хіба так. Так. Добре, піду попросити ножниці в студію. Мені не вдалося відкрити, ребят. Так. Ожидання цих кексів. А тепер подивіться. Ожидание кексов — реальность. Я просто в шоке. М. Ну, смак. Він вкусний. Смак цих муфінів дуже вкусний. М. Не, навіть супер, nice. М. З муфінами все закінчено. Залишилося два солодощі. Просте печиво і отакий от великий мафін. Не знаю навіть, з чого почати. Можу з цього печива. М, Печиво, печиво. Воно тут в різних упаковках. І вони маленькі і не знаю. Ну, таке. Овсяне. М. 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 Вкусно. Воно як в Україні таке саме майже. М. Ну, майже таке ж саме, майже.
Ні, ну це легенда печенья. А ви помітили, що на цих всіх упаковках написано отакі от буковки У? Це магазин, де я купив ці солодощі. Залишається такий от мафін. Угу. Ну що, відкриваємо. Упаковку ви бачили раніше, конечно. Тут показувати. Ага, ну, як і всі мафіни, він отакий. Да, ой, він в упаковці. Ну що, відкриваємо. Чи не відкриваємо, я думаю. Мабуть, тут тяжело трохи. А, відкрив. О, ні, ну пахне як англійський пудинг прям. Хочеться його дуже з'їсти. Що ж, ні, він навіть добре добре. Такий кусок візьму. Ні. Йдемо. По запаху як англійський пудинг просто. Він дуже вкусний. Він просто є не знаю. Це, це якась легенда. Сто процентів. Ну, він дуже вкусний. Він дуже, дуже вкусний. Ну що, ребят, на це відео ми закінчили. Е, Всі ми попробували ці французькі солодощі. Е, Ставте лайк десь, не знаю. Ну, беремо лайків. Ну, давайте, набирайте багато лайків, підписок, і я помічу вашу активність, і потім зніму ще відео там, не знаю, з якимись іншими солодощами, з якими ви хочете. Просто там, ну, да. Ідею придумуйте і да, напишіть. Так, добре. Ну добре, закінчуємо це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мене звали Gosza, ви були на моєму каналі. Всім пока.